Сьогодні на огляді портативні зарядні станції українського бренду ALTEK потужністю дві тисячі чотириста, тисяча двісті, шістсот та триста ват. Портативні станції ALTEK – це найкраща пропозиція на ринку зарядних станцій. І зараз я розповім чому. Портативна станція ALTEK A L дві тисячі чотириста PowerBox Pro Plus. Потужність два і чотири кіловата, ємність дві тисячі сорок вісім ват годин, має три розетки змінного струму, два роз'єма U S B три нуль та два роз'єма Type-C. Можна заряджати від сонячної панелі, мережі та за допомогою автомобільного прикурювача. Зарядка від нуля до ста до трьох годин. Також можливо збільшити ємність портативної станції за допомогою додаткових акумуляторів. Максимальна ємність вісім кіловат годин. Портативна станція ALTEK A L тисяча двісті PowerBox Plus має потужність один і два кіловата, ємність тисяча вісім ват годин, чотири роз'єма U S B, з них два роз'єма U S B три нуль, два роз'єма Type-C, дві розетки змінного струму, можливість заряджати від мережі за допомогою сонячної панелі та автомобільним прикурювачем. Зарядка від нуля до ста до трьох годин. Портативна станція ALTEK A L шістсот PowerBox. Потужність шістсот ват, ємність п'ятсот дванадцять ват годин, має дві розетки змінного струму, два роз'єма U S B три нуль, два роз'єма Type-C, можна заряджати від мережі, від сонячних панелей та за допомогою автомобільного прикурювача. Портативна станція ALTEK A L триста PowerBox. Потужність триста ват, ємність двісті дев'яносто вісім ват годин, має одну розетку змінного струму, два роз'єма U S B три нуль, два роз'єма Type-C. Можна заряджати за допомогою мережі, сонячних панелей та за допомогою автомобільного прикурювача. Заряджання від нуля до ста до п'яти годин. Саме зараз діє акційна пропозиція на зарядні станції ALTEK. Купуй для своєї родини найкраще за найнижчою ціною.